Алло.
Алло.
Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковочка от таких двох адвент-календарів. Вони однакові. Так що буде в нас розпаковочка трішки того і трішки того. Щоб не всі зразу віконця відкрити, відкриємо десь 5 або 6 в одному адвент-календарі і 5 або 6 в другому. Зараз показуємо ближче. Ось такий має вигляд, а ну Настя розверни. Ціна календаря ось така. 25 євро. Тут цукерки, цукерки добрі, дуже добрі. Зараз побачимо, які там. Ану, розпаковуйте.
Я буду все акуратно, щоб його не поламати.
Ножниці дать?
Да, можешь подать, пожалуйста.
Тут є.
Ось розпаковуємо вже.
Так. Ось тут.
Барабанна дробь.
Я не вмію робити барабанний дроб.
Багато хто не вміє.
Ну, вони
Цукерки добрі, цікаво. Кожен день якусь цукерку виймати.
Це
Але буде не про нас, якщо ми будемо раз в день виймати по одній цукерці.
Так. О, я відкрила.
<laughs> Давай, може, віконця чи що там?
Да.
Таке містечко якесь, да?
О,
Ану, покажи. Ось таке містечко. З підставочкою.
Так.
Вот так должно бути.
Ану, розверни. А, да, дивіться.
Вот так воно все должно бути. Бо я просто.
Містечко. Ану, олені із Санта-Клаусом. На небі літають.
А, да, боже.
Давайте будемо розпаковувати. Яке ти хочеш віконце?
Я хочу 18.
Давай, відкривай 18.
Ось. Зробила.
Давай шук.
А я хочу.
Підожди. Так.
А я хочу.
Ложи сюди десь.
А я
Так, підожди, Настя. Зараз Артем, потім ти, добре?
М?
Що відкриваємо ще?
Сей.
Три.
Нема.
Артемові важко зараз говорити, тому що він вирівнює зуби і зараз у нього скоби. Так, тут нема, мабуть, десь вони втекли. Ті цукерки в сторону. Тут є. Це який номерок?
19.
19.
На кожному віконцю написана якась фраза.
Вас тоже.
Ого, сюди потікали. А, ні, тут теж один.
О, там дырочка.
Так, вже три відкрили, да? Артем пробує, де більше цукерок чи що?
Ні. Я провіряю, де вони. А, я понял, вони можуть сам щелинки і вони втікають.
Да, вон.
Ось така.
Тут є щелинки. Лісом. О, Дід Морозик.
Ніколаус.
Ніколаус.
Це по-німецьки.
Да.
Ми в Німеччині, то в нас тут Ніколаус.
Так, раз, два,
Хватить.
Що?
шість, п'ять.
Так, в Артема вийшло. Скільки віконців відкрили?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Шість. Подожди, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Сім віконців.
А
А вона не считається.
Все одно відкрив.
Ну да.
Тепер посувайся. Нехай Настя, посувайся. Зараз Настя відкриває віконце.
Першу свою шістерочку.
Вона вже налапала.
Там
Так.
барабанний дрот.
Цукерка.
Да-да-да-да, барабанний дрот.
<laughs> Ні, ложи до себе сюди поки.
Так, потім 18.
Давай ще. Тобто у нас, по-моєму, Артем відкривав, да?
Ага.
Да.
Значить, п'ятерку відкривав?
Нельзя копировать.
Ні, п'ятерку не відкривав.
Тоді я відкрию.
Відкриваємо п'ятерку.
Ай, ти куди тікаєш? Чего? Ничего?
Ничего. Не надо доставать там.
<laughs> Так, Що там?
Так, дальше.
Троєчка. Барабанний дрот і жовта конфетка.
О.
Вона хотіла втекти, як жабка, але в неї не вийшло. 17.
Давай.
Так, це вже мої. Ага, раз. А, це не. Раз, два, три.
І ось ж.
Ні.
Давай я хочу цю. Доставай. 23. А сьогодні у нас яке число?
20.
24.
Да.
Так, синенька. Чому в мене немає Дід Мороза?
Не попадаєш? А ну,
Оце і все, бо наша вже п'ять відкрила.
Ти сім відкрив.
Все, чесно. Надо бути.
І барабанний дрот.
Вот не
На оці дві я буду стучать барабанний дрот. Трррр. Так, 24.
Сьогодні на 24 число і Ніколаус.
І Ніколаус.
Наша 25 відкривай.
Так.
Ну, по-моєму, 25-го немає.
Коненко. Що?
Хватить.
Yes.
А тут від одного одне місто злипнеться скільки цукерок їсти.
Та-да. Я сюди буду складати якісь свої слайми. Ладно, конфетки буду складати. <laughs> Тільки не
А ще хотіла показати, що ці упаковки можна виграти 10 або 200 євро.
200
Тут написано, що робити, до якого числа,
Мене теж так само. Що?
і це реально працює.
Артем. Артем.
Ми не будемо вже відсилати, не будемо нічого. А ви, якщо купляєте такі, пробуйте. Всім дякуємо за увагу. Бережіть себе і своїх близьких. Всім мирного неба і терпіння. І всім чус!